Вітаю! На першому національному програма «Схеми» – спільний проект з Радіо Свобода. Мене звати Наталка Седлецька. Від сьогодні і щочетверга програма виходитиме в ефір о двадцять першій п'ятдесят, одразу після новин на першому. Наша журналістська команда розповідає про стиль життя чиновників та про те, як вони перевищують надану їм владу, як зловживають службовим становищем. Ми викриваємо корупційні оборудки та підкилимні домовленості, розповідаємо про останні зрушення в боротьбі українського суспільства з корупцією. Дивіться сьогодні про таке. З життя Кабінету міністрів.
Ми пофільмуємо, що відбувається всередині будинку уряду та під ним.
Кого тільки не зустрінеш урядовими коридорами.
Зараз я зайду до одного міністра і потім питання дуже важливі.
Чому ви сьогодні на кабінеті міністрів? Які?
Ви чули?
Нахабні прокурори. Як правоохоронці окупували столичний гуртожиток і роками не платять за оренду.
А до того ж ви жили тут?
Жили й до того.
А був договір?
Не було.
Заправка посеред житлового масиву.
Заправка, магазин фейерверков. Тут ходят дети, центр развлекательный.
Ресторан. Хто зводить А З С всупереч судовій забороні?
Це Ставицького.
Чи справді міністру-втікачу Ставицькому в Україні досі закони не писані? Вже минуло більш ніж півроку, як чиновники-втікачі з оточення Віктора Януковича покинули країну. Дехто з них відкрито переховується в Росії, як, наприклад, сам екс-президент. Екс-міністр енергетики та вуглепрому Едуард Ставицький, скажімо, за даними «Дзеркала тижня», отримав громадянство Ізраїлю. При цьому українська влада оголосила його у розшук по лінії Інтерполу. Та в Україні продовжує активно розбудовуватись компанія, яку журналісти аргументовано пов'язували з самим Едуардом Ставицьким. Мова йде про мережу автозаправок Б Р С М «Нафта». Одна з цих А З С нещодавно вибухнула поблизу Переяслав-Хмельницького, забравши життя шістьох українців. Інша, всупереч санітарним нормам, близькістю до житлових будинків та навіть судової заборони, прямо зараз зводиться в Борисполі. Невже оточенню Януковича досі закони не писані, розкаже Людмила Тягнирядно.
У квітні цьогоріч на трасі Київ-Дніпропетровськ поблизу Переяслав-Хмельницького вибухнула автозаправка компанії «БРСМ-Нафта». Вибух зруйнував адміністративне приміщення А З С та продуктовий магазин. Тоді загинуло шість людей. З того часу минуло вже чотири місяці. Справа досі не передана до суду. Винні не покарані. Нещодавно в редакцію Радіо Свобода поскаржилися жителі Борисполя. Мовляв, у них прямо під вікнами незаконно зводять автозаправку. Кажуть, міська рада, громадські активісти, мешканці району проти. Та забудовники не полишають своїх намірів. Сам міський голова запевняє, що компанія «БРСМ-Нафта» не отримала всіх потрібних дозволів та погоджень на будівництво.
Там мережі, які йдуть по діагоналі через цю земельну ділянку, вони не перенесені, не виконані містобудівні умови по водоканалу, які були видані, не видані взагалі і не отримані технічні умови по тепломережі. Просто без дозволу, без нічого. Там, наприклад, була зелена зона, там видалялися дерева, не видавався дозвіл на порушення благоустрою і так далі.
Представник компанії наполягає на своєму. Каже, усі дозволи є, правда, не показує їх.
У компанії «БРСМ-Нафта» є всі дозволи для того, щоб вести будівельні роботи.
Та у справі нещодавно сказав своє слово суд. Поклопотали бориспольські прокурори, які домоглися судового рішення, яке забороняє БРСМ-Нафта продовжувати будівництво.
тринадцятого серпня Київський адміністративний окружний суд ухвалив зупинити дію дозволу на виконання будівельних робіт від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, наданого Державною архітектурно-будівельною інспекцією України Товариству з обмеженою відповідальністю Б Р С М «Нафта».
Представники А З С судом та прокурорами не згодні, тож подали апеляцію. Утім, навіть попри це, ухвала підлягає негайному виконанню, а отже будівництво вже має бути зупинено. Натомість наша знімальна група на місці побачила зовсім іншу картину. Будівництво автозаправки йде повним ходом, робочі працюють. Коли ми приїхали, виконроба на місці не було. Проте вдалося поговорити з робочими. Ми показали їм ухвалу суду. Вони ж це прокоментували так.
Понимаем, нам сказали работать, мы маленькие люди. Мы работаем, нам сказали работать. Завтра придут, скажут, не работайте. Мы не будем работать.
Представники А З С вперто наполягають, що будівництво призупинено. Один з них говорить від імені забудовників, але відмовляється представитись.
Зверніть увагу, не ведеться ж будівництво.
Ми щойно знімали.
Навіть, навіть якщо і проводились якісь...
Техніка працювала і вчора, і позавчора.
І вчора, і позавчора. Ну, що відбувалося вчора, позавчора, я не знаю.
І п'ять часов утра починає працювати.
Більше наступних коментарів я надавати не буду.
Після цієї розмови минув тиждень. Ми ще раз навідалися в Бориспіль. Все на місці. Будівництво не просто не зупинене, а продовжується. Видно результати роботи за тиждень. Каркас даху майже закінчили. Завезли цеглу, вже встановили скляні двері та фасад. Будинок пані Любові знаходиться у п'ятдесяти метрах від будівництва. Каже, щодня чує, як будівельники свердлять, стукають, пиляють.
Дом, внизу аптека, дві аптеки, е, потім амбулаторія. Даже забора не ставили, тому що вже нема даже куди поставити між піротехнікою. В Переяславі це їхня эта сама компанія була. І там шість людей погибло. Із-за того я хочу дожити спокійно. В хазяйстві.
Заправка, магазин фейерверков. Тут ходят дети, центр развлекательный. А какой вообще, что, а какая
Ресторан.
Какая тут заправка тут?
экология может быть? Что это вообще такое? Я вообще...
п'ятнадцять кроків і залізнична колія. Поруч супермаркети, магазин феєрверків та багато житлових будинків. При цьому, попри протести мешканців району та застереження екологів, будівництво автозаправки продовжується.
Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, каже, що будівництво суперечить природоохоронному законодавству.
Є санітарна зона, і санітарна зона встановлюється на відстані п'ятсот метрів, не менше, від житлової забудови, від соціальної інфраструктури, від тих об'єктів, де живе або працює велика кількість людей. Це не можна будувати в парку, це не можна будувати біля скверу. І в даному випадку це будівництво відбувається всупереч природоохоронному законодавству.
Хто ж має таку сміливість не виконувати ухвалу суду? Хто готовий йти проти громадськості, прокурорів та місцевої влади? Мережа Б Р С М «Нафта» була створена ще у двохтисячному, та ще декілька років тому про ці заправки мало хто чув. За часи президентства Януковича маловідома мережа збільшилася у п'ятнадцять разів і нині налічує близько ста тридцяти автозаправок. За даними журналістів зі слідства «Інфо» та «Української правди», підйом мережі Б Р С М припав на час, коли Едуард Ставицький очолив НАК «Надра України». Тоді в Б Р С М «Нафта» з'явився новий співвласник – Валентина Ушакова. Вона разом з батьком та дружиною самого Ставицького була засновником та директором інших компаній «Моноліт-два», «Інвест-менеджмент», «Актив Капітал Груп».
Ставицький зараз знаходиться, він же не, не в Україні, він в розшуку, в розшуку знаходиться, а бізнес процвітає. Люди, які обікрали країну, в яких п'ятдесят кілограм золота знаходили, зараз вони продовжують будівництво, продовжують наживатися на цій країні.
Несмотря на, на, на то, что власть в стране поменялась, я э, вижу, что крыша у этих людей э, не поменялась, она осталась, или эта крыша поменялась, но у них поддержка на самом высоком уровне, это очевидно.
Представник компанії відмовився говорити про її власників.
Хто є власником Б Р С М «Нафта»?
У мене нема таких повноважень говорити за.
Ви представник.
Хто я?
Напевно ж ви знаєте.
Ну, напевно, що я знаю, але не бажаю.
Злитки вагою у сорок два кілограми, майже п'ять мільйонів доларів готівкою, безліч документів на нерухомість та земельні ділянки, частки в компаніях. Все це у березні працівники міліції знайшли під час обшуку у квартирах та офісах екс-міністра Едуарда Ставицького, повідомив тоді міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. В Україні проти екс-міністра Едуарда Ставицького відкрито кримінальне провадження за статтею розкрадання коштів в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем. Сам Ставицький у міжнародному розшуку, але компанія з його орбіти поводить себе, наче влада не змінилася, і наче оточенню Віктора Януковича досі закони не писані. Вони ігнорують протести людей та навіть судові заборони. Все, аби тільки продовжити збагачуватися в Україні та на українцях.
З охопленого війною Сходу країною рушить потік вимушених переселенців та біженців. Люди втікають від лиха, смертей та беззаконня, з якими вони залишені сам на сам у рідних містах без влади, де правоохоронцям немає клопоту боронити букву закону та інтереси громадян. У них своя гра в беззаконня. У Києві вже декілька років поспіль в одному зі студентських гуртожитків мешкають прокурори. Задарма. сто шістдесят тисяч гривень, які нахабні прокурори заборгували державі, нібито не так і багато, але вистачило б для декількох родин переселенців, які нині мешкають в ангарі в промзоні столиці по триста людей в одному приміщенні. Цим людям, як і прокурорам, український закон забороняє проживати в студентських гуртожитках. Але, як доводить Максим Савчук з прокурорською ксивою, закон правоохоронцям не писаний.
Це промзона Голосіївського району столиці. Тут, у величезному ангарі, оселилося близько двох сотень переселенців із Донецької та Луганської областей.
Вода бесплатно, жилье бесплатно, питание бесплатно. Все взяла на себя церковь, понимаете.
Їм надала прихисток християнська община. Попри все, на умови намагаються не скаржитися.
Очень хотелось бы вернуться домой еще до наступления холодов.
Друзья есть? Много? Живуть дружньою родиною, тішаться тому, що мають.
Ну как, пока мы рожать хотим здесь, вот как родим, и потом назад возвращаться, потому что жилье дорого, все дорого.
Ми сподіваємося, що ми до зими звідси десь знайдемо собі якесь житло таке більш цивільне.
Важко, важко.
Важко.
А поки переселенці з Кривавого Сходу радіють благам ангару, бо житлових площ влада не надає, з гуртожитка столичного республіканського вищого училища фізкультури не можуть виселити працівників прокуратури. Скаржаться, троє прокурорів Деснянського району Києва фактично захопили кілька кімнат.
Существует факт незаконного проживания в нашому гуртожитку номер два сторонніх осіб, а саме у кімнаті номер триста дванадцять Ковальчук Олександр Степанович у кімнаті номер триста тринадцять, Щебетун Василь Васильович у кімнаті номер триста шістнадцять, Кенюк Андрій Васильович.
Марлен Халілов каже, прокурори з'явилися тут за часів попереднього директора Володимира Тібабішева, який втратив посаду після революції і грошей за проживання майже не платили.
Основанием для вселения может являться ордер либо направление. Э, На что они мне ответили, что законы в нашем государстве не существуют.
Показово, що саме прокуратура Деснянського району Києва, працівники якої тут оселилися, займалася розслідуванням зловживань колишнього керівництва училища під час використання бюджетних коштів, виділених урядовою постановою на ремонт гуртожитків навчального закладу до Євро двадцять дванадцять.
Вона ж картонна, хоча вона дубова. Згідно документів, дубова.
Виходить, свій до свого по своє. Районні прокурори, які б мали активно розслідувати злочини керівництва училища, просто оселилися в його гуртожитку і в вус не дують. З минулого року справа загрузла на дорозслідуванні. Натомість Держфінінспекція в акті ревізії фінансово-господарської діяльності ер ве у еф ка нещодавно констатувала, прокурори не доплатили за проживання сто шістдесят дві тисячі двісті вісімдесят гривень.
На третьому поверсі гуртожитка номер три проживають вони і займають, по одна людина займає трьохкімнатні апартаменти.
Сума нібито відносно невелика, однак ці кошти мали надійти на рахунок навчального закладу, який фінансується з державного бюджету, і для якого ця сума чимала, особливо в цей скрутний для країни час, коли уряд намагається зекономити кожну гривню. Слід також підкреслити, що за чинним законодавством притягають до кримінальної відповідальності і тих, хто поцупив навіть півтори сотні гривень. Бухгалтері додають, прокурори платили скільки хотіли і коли хотіли.
За дві тисячі тринадцятий за весь рік була одна проплата двісті гривень.
За рік двісті гривень.
Так, так.
За трикімнатний гуртожиток.
Так, так.
Просто шалена сума, правда? Виходить, поки біженці табором живуть на складі, працівники прокуратури займають житлові площі з оплатою двісті гривень на рік.
Кенюк Андрей Васильевич. Так вот, я выяснил, что он живет в Киеве. У него есть жилье.
Угу.
Но почему он здесь проживает, ему через весь Киев слишком проблемно добираться до работы. Это...
Ну, давайте спробуємо. Врешті одного із них, Василя Щебетуна, таки застали вдома.
Ну, договір в цьому році, на рік.
А до того ж ви жили тут?
Жили до того.
А був договір?
Не було.
А на, на основі чого ви тут тоді проживали?
Уклали договір як тільки з початку нового року.
А до того виходить, що ви жили не по договору в студентському гуртожитку і не зрозуміло на яких правах. І при тому, що Деснянська прокуратура займалася розслідуванням розкрадання коштів на гуртожиток, ви представник прокуратури і...
Я, я, я не знаю, хто там чим займався, яким розслідуванням.
Ну скажіть, як може людина жити без договору?
Це, це залежить від керівництва цього. Договор можна в будь-який час укласти.
Можна укласти в будь-який час. Так говорить людина, яка має стежити за дотриманням букви закону. Подібне відповідає і міське прокурорське начальство. Доводи щодо порушення прокурорами житлового законодавства не знайшли свого підтвердження, оскільки положенням про гуртожиток взагалі не передбачено видачу ордерів на поселення в гуртожитку. Але це повна маніпуляція, адже порядок користування гуртожитком регулюють передусім імперативні норми закону. У статті сто двадцять дев'ять чинного Житлового кодексу Української ер ес ер передбачено, що єдиною підставою на вселення у гуртожиток є ордер, якого у прокурорів немає. По-друге, вільні кімнати в гуртожитках можуть використовуватися керівництвом вищого навчального закладу за погодженням з органами студентського самоврядування та первинною профспілковою організацією студентів для створення відокремленого готелю. Оскільки умови для створення відокремленого готелю в гуртожитку ер ве у еф ка відсутні, рішення про його створення адміністрацією ер ве у еф ка не приймалося і не могло прийматися. Більше того, проживання в студентських гуртожитках сторонніх осіб забороняється. Бідкаються і в Міносвіті. Прохання виселитися з гуртожитку в добровільному порядку дані особи проігнорували. Відповідно до законодавства, права проживати в студентських гуртожитках не мають ні переселенці, ні прокурори. Однак наш приклад вкотре доводить, працівник прокуратури – це більший аргумент, ніж те, що твою домівку зруйнували під час бойових дій. Незрозумілою у цьому зв'язку є позиція Генеральної прокуратури України, адже фактично згадані нами прокурори одержали і продовжують одержувати неправомірну вигоду, а саме без законних підстав переваги під час поселення до студентського гуртожитку, а також фактичні пільги з оплати вартості послуг з проживання в ньому. А такі дії мають ознаки вчинків, які підпадають під дію закону про засади запобігання і протидії корупції. Також сподіваємося, що прокуратура України скористається наданим їй законом правом представництва і захистить в суді інтереси держави в особі ер ве у еф ка від власних прокурорів.
Кабінет міністрів України. У будівлі на Грушевського засідає прем'єр. А щосереди сюди на спільне засідання з'їжджаються всі міністри та керівники основних державних відомств. Запрошують і журналістів тільки на вступне слово прем'єра, а потім зачиняють двері та ухвалюють рішення, голосують постанови. Буває, приходить в Кабмін новий прем'єр і вводить свої ноу-хау. При Миколі Азарові, скажімо, різко скоротили доступ преси до міністрів, розмежували, де ходять одні, а де інші, щоб не перетиналися. Комфортні умови для міністрів, аби не наштовхнулися на гостре запитання настирливого журналіста. Що змінилося після Майдану? Які нові порядки ввів Арсеній Яценюк? Про життя Кабінету міністрів постмайданного періоду. Репортаж Сергія Андрушка.
Який він стиль життя нового Кабінету міністрів України? Наша знімальна група пробуде тут два дні. Ми пофільмуємо, що відбувається всередині будинку уряду та під ним. Щосереди сюди з'їжджаються всі міністри на засідання. Журналістів до залу засідання пускають за командою. Згодом вони мають чекати, коли зайдуть міністри. В цій залі й досі можна зустріти призначенців часів Януковича. Наприклад, Дмитра Тевелєва, колишнього директора Дніпроенерго, підприємства, де головний акціонер Рінат Ахметов.
А вы уверены, что вы обращаетесь к тому, к, с кем хотите разговаривать?
Ви оч... Пан Тевелєв очолив Національну комісію з цінних паперів того ж року, коли Янукович став президентом. У ЗМІ вас називають креатурою Ахметова. А, але ви продовжуєте працювати вже за нового уряду. А у вас багато спільних позицій зараз з новим урядом. Як сталося, що ви продовжуєте працювати?
Ну, это вопрос, наверное, не ко мне. Это вопрос к президенту, который в силу закона имеет право назначать и увольнять.
Ви зараз розділяєте політику, яку проводить новий уряд?
Я являюсь государственным служащим. И я, безусловно, согласен с теми новациями, реформами, которые заложены в программных документах уряду и президенту.
А за попереднього уряду, уряду Азарова і Арбузова, ви теж розділяли їхню політику?
Фондовый рынок, он должен работать независимо от правительства.
Анатолій Мярковський, заступник міністра фінансів, працює з часів президентства Кучми, небагатослівний. Добрий день, Радіо Свобода, Сергій Андрушко, журналіст. Скажіть, будь ласка, а чому падає гривня? Ви не скажете? На засідання Кабміну прийшов і екс-регіонал Анатолій Кінах, зараз очільник депутатської групи «Економічний розвиток». Ця група складається головно з колишніх регіоналів та перебіжчиків. Яка причина, чому ви сьогодні тут на засіданні Кабміну?
Після Кабміну.
Згодом Кінаха ми зустріли вже в урядових коридорах. Чому ви сьогодні на Кабінеті міністрів?
Зараз я зайду до одного міністра і потім питання дуже важливі.
Які? Журналістам стало складніше взяти коментарі у міністрів до засідання. Раніше преса до зали потрапляла разом з урядниками. Тепер міністри заходять до зали через окрему кімнату. Спочатку звідти виходить охорона, а згодом міністри.
Міністр енергетики Юрій Продан розповів, що у нього вдома завжди гаряча вода. В вашому будинку чи квартирі є гаряча вода?
В моєму будинку є гаряча вода.
Де? А, де? Не зрозумів.
Є в мене гаряча вода.
Є, да? Міністра оборони Валерія Гелетея ми зустріли у ліфті. Чи припинились поставки дешевих бронежилетів і під виглядом дорогих? Уже карна справа розслідується.
Ну, дивіться, карна справа розслідується по факту затягування процесу, який відбувався із різних причин, в тому числі і з того, що постійно додатково вимагали якісь довідки. Зараз йде вже процес налаштований, процес, який можна контролювати, і ми закупаємо тільки те, ті бронежилети, які відповідають відповідному ГОСТу і відповідному стандарту.
Зміна, яка впадає в око біля центрального входу до Кабінету міністрів, це відсутність автомобілів. Невже урядники пересіли на громадський транспорт? Тепер машини біля Кабінету міністрів паркуються в інших місцях, наприклад, у внутрішньому дворику. Також їх багато на тротуарах. Очільник Світового конгресу українців Євген Чолій привіз з Канади аптечки для військових. Каже, вартість однієї сто доларів. Від Кабміну він від'їжджає на машині таксі «Ланос». Ось цей чиновник назвався представником Держагентства земельних ресурсів. Інший урядник з Міністерства фінансів.
Я працюю в Міністерстві фінансів.
Ви працюєте в Міністерстві фінансів?
Да.
А це ваша машина?
Це моя машина, да.
Особиста?
Да.
Ви на неї заробили, працюючи...
Я працюю до, до того, як працював в Міністерстві фінансів, працював головою правління банку комерційного.
А якого?
Секрет.
А?
Секрет.
Секрет? Ага. Ще один з адміністрації президента.
Частний візит мій. Це мій, це мій товариш, мені потрібно йому було передати документи та і все.
Під вечір на позашляховику приїхали люди влаштовуватися на роботу. А що ви представляєте, який державний орган?
Е, поки що ніякий.
Ніякі?
Ніяк. Ну, справа в тому, що сьогодні буде представлено нового керівника, тому завчасно що, що, що говорити.
То вас, ви можете, вас пропонують на якусь посаду, а на яку саме?
Да, да. Ну, давайте чувство суеверия я пока не буду говорить.
Під Кабміном ми зустріли і Тетяну Чорновол. Вона написала заяву на звільнення з посади урядового уповноваженого з питань антикорупційної політики.
Вперше приїхала за днів десять.
Які в тебе плани?
Я зараз перевожусь в міліцію.
Міліцію? А куди саме?
В міліцію?
Працювати в міліцію.
Да.
А ким?
По батальйонам. Зв'язковим <laughs> інспекторам, як це назвати? Я зараз буду з'ясовувати всі ці нюанси.
Поки більшість урядників не пересіли на громадський транспорт за європейським прикладом, а їздять на машинах, які часто не відповідають їхнім офіційним доходам. Відповідні зарплати реальним статкам урядників мав би врегулювати законопроект про очищення влади.
На сьогодні це все. Відтепер дивіться нашу програму о двадцять першій п'ятдесят, одразу після новин на Першому національному. Це була програма «Схеми», спільний проект з Радіо Свобода. До зустрічі!